1787 році російська імператриця Катерина II здійснила свою славетну подорож до Криму. Державній скарбниці вона коштувала 15 мільйонів карбованців, а російська мова збагатилася словосполученням «Потьомкинские деревни». 13 жовтня 1784 року Григорій Олександрович Потьомкін підписав ордер про приготування на різноманітних станціях певної кількості коней, про місця, де під час подорожі стоятимуть обідні столи, про палаци, які мають будуватися за надісланим малюнком, про квартири в містах для почту імператриці тощо. Укладений у Києві детальний розклад для процесії її імператорської величності наводив такий маршрут по Криму: Камінний міст – обід, Перекоп – 5 колодязів – ночівля, Бахчисарай – ночівля, Севастополь – ночівля й обід, Сімферополь – обід, Карасубазар – ночівля, Судак – обід, Старий Крим – ночівля, Феодосія – обід і ночівля. У січні 1787 року Катерина II з блискучим почтом виїхала з царського села. Її супроводжували англійські, австрійські і французькі посли. В Києві до неї приєднався австрійський імператор Йосиф II, який подорожував інкогніто під ім'ям графа Фанкельштейна. Під час подорожі було використано близько 10 тисяч коней, до 500 одночасно, понад 5 тисяч візників і понад 10 тисяч сідел. Спеціально збудовані дорожні палаци сяяли каскадами кришталю і щедрою позолотою меблів і внутрішнього убранства. Величезні погреби з льодовнями були забиті різноманітними харчами. Міста, села, маєтки і прості селянські хати були прикрашені квітами, розписані і декоровані найкращими живописцями Росії. До Києва їхали 14 каретами, 124 санями, мали 40 запасних екіпажів, з Канева по Дніпру 50-80 галерами, всюди збирали людей, гарно їх вбирали, розкидали золото. Імператриця прибула до Криму в травні і перебувала там близько 10 днів. Почесний ескорт кримсько-татарської кінноти супроводжував Катерину II до колишньої столиці ханів Бахчисарая. Потім мандрівники відвідали Севастополь. Під час обіду в Інкермані у спеціально побудованому палаці раптово піднялася завіса і відкрила краєвид на Севастопольську гавань з 3 кораблями, 12 фрегатами, 20 дрібними човнами, 3 бомбардирськими човнами і 2 брандерами. Видовище було чи не найефектнішим за весь час подорожі і справило сильне враження. Йосиф II назвав Севастопольський порт найкращим у світі і зазначив, що в ньому можна розмістити до 150 кораблів.
Захоплення імператора викликало і саме місто, де за короткий час звели багато будинків, магазинів, арсенал, адміралтейство, ретраншементи, лазарети. Австрійський імператор висловив упевненість щодо величного майбутнього Севастополя. Імператриця відвідала і маєток Григорія Потьомкіна в Байдарській долині. Під Балаклавою її зустрічала створена за спеціальним ордером рота амазонок під командуванням Олени Іванівни Шидянської. Рота складалася зі 100 озброєних вершниць, дружин і дочок шляхетних балаклавських греків. Вони були вдягнені в оздоблені золотими галунами і торочками спідниці з малинового оксамиту, в куртки із зеленого оксамиту, також обшиті золотими галунами, і в білі тюрбани, прикрашені золотими блискітками і страусиними перами. 26 травня за 5 верст від Сімферополя Катерину II зустрічали штаб-офіцери Севського полку. Почет на чолі з імператрицею відвідав першу християнську церкву Сімферополя і, помолившись, вирушив далі. Біля дорожнього палацу Катерину II зустріли Потьомкін, гофмаршал Барятинський і Коховський з чиновниками обласного правління. В Карасу-базарі, в ще більш величному дорожньому палаці, Потьомкін потішив імператрицю фонтаном, водоспадом і вечірнім феєрверком з 300 ракет. Тут Катерина II нагородила 14 чиновників Таврійської області. Економічне, політичне і дипломатичне значення цієї подорожі важко переоцінити. Граф Сегюр у 1803 році видав у Парижі книгу, де писав: «На Заході повинні дізнатися, якими джерелами багатства і могутності володіє Росія». Подорож ця мала на меті контроль над діями Потьомкіна в Криму, а перетворилася на торжество його, Катерини і взагалі Росії в очах Європи і на демонстрацію сили для Оттоманської порти і її союзників. Вона повинна була викликати страх у ворогів.